Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на цей раз за гонщиків будемо ганятися. І в нас гонка. Так, я на всіх покатався. Давайте Ягуара виберемо. А, тут у нас дві тачки, або BMW 3 E92, або Jaguar XR. Давайте на цей раз на Ягуарі поганяємось. Трохи більше 17 кілометрів. Треба проїхати. Так, погнали, погнали, поїхали, поїхали. Тут всього 8 суперників. 7 точніше. Потроху обходити починаю. Ще б трохи і 20 секунд було б. Це вже на максимальній швидкості я їду. А вони то прискорилися. На прямій. Гаразд, прискорюся і я. 300, 310, 320. Я за вами їду. Якщо на цій мене не вийде лідером приїхати до фінішу, то я виберу білу BMW. Ось так боком заходимо. Бляха-муха. Прискорюємось. Га-га-га. Аварію спричинив. От невдаха. Ну, зато я скоротив шлях. І я лідер тепер. Гаразд, тут прискорюватимемося.
Та бляха-муха, ну куди я поїхав? Я що, дорогу сплутав чи що? Бляха-муха. Я точно лідерство втрачаю. Та я втратив лідерство. 7 кілометрів залишилося. Хоча, можливо, ще є якийсь шанс. Прискорюємось. Та я на третій позиції зараз. Потроху прискорююсь. Прискорюємось. Так, 4,5 кілометри залишилось. Навіть менше вже. 4 кілометри залишилося відстані до фінішу. Прискорюємось. А, в лідерах Порш. Прискорюємось. Ой, бляха-муха. Аби уникнути зіткнення, я пожертвував своєю позицією. Сюдою, скоротимо шлях. Прискорюємось. Та не вийде в мене нічого. Залишився 1 кілометр до фінішу. Залишилося, що тільки... Ну, зато на другій позиції фінішуватиму. Хоча я не здамся без бою, я ще раз перепройду, тільки вже на BMW. Та да, перепройду. На BMW я перепройду. BMW білу я виберу. Ну, оцю BMW. Оцю BMW виберу.
Ми це бачили вже. Зачепив поп-фільтр трохи. BMW куди краще покаже, чим Ягуар. Я наближаю. Ех, я вже на максимальній швидкості. Ой, бляха-муха. Уникнув аварії. Бляха-муха, я не уникнув аварії. Така була прекрасна тачка. Я її зіпсував. Може, мені просто не поспішати? Так, я вже на максимальній швидкості їду. О-хо-хо-хо, не пощастило чувачкові. Я уникнув аварії. Цей зачепив, я нічого не зачепив. Так, ми зможемо скоротити шлях ось тут. І в лідерах бути. Прискорюємось. На цей раз досить ідеально я пройшов це. Так, прискорюсь по ґрунтовій дорозі. Прискорюємось. Я добряче відірвався від суперників. Я в лідерах. Я в лідерах.
Прискорюємось. Ось так. Прискорюємось. Я лідирую. Сюдою отак скоротимо шлях. Прискорюємось. Так, намагається мене обігнати цей Порш. Бляхамка, 1 кілометр до фінішу. Та дай об'їхати. О, я в лідерах. А ось і фініш. Золота медаль. Дві винагороди мене очікують. І нова тачка. Dodge Challenger SRT8. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!